В середині серпня на полях Ізмаїльського району дозріває соняшник. Коли пелюстки навколо капелюшка висохли і жовтий колір зник, це вказує на те, що культура дозріла. Підприємство «Придунайська нива» почало оперативно збирати врожай.
Наш Буджак уже убирает, наверное, неделю подсолнечник. Мы одни, скажем, тоже из них.
Літо цього року на півдні Одещини спекотне, дощів практично не було, що позначилося на дозріванні рослин. Від пасхальних свят на одних ділянках випало всього тридцять міліметрів дозовано, два, три, вісім міліметрів – це практично нічого. А у сусідів злива тільки завдала шкоди, розповів Олександр Іванович. На полі спочатку працював один комбайн на невеликих ділянках сорок-п'ятдесят гектарів. Потім почався масовий збір за допомогою декількох комбайнів. За чотири-п'ять робочих днів соняшник зберуть.
Эти участки у нас площади, скажем так, более слабые по <clears throat> плодородию. Вот они подошли первые. Ну, убираем где-то немножко так, около полторы тонны с гектара. Хорошая влажность, качество. Подработаем.
До посіву в лабораторії підприємства досліджується до вісімсот проб ґрунтів. Ділянки дуже різні, тому до кожної підхід індивідуальний. Щоб отримати прибуток, підприємство контролює витрати. Війна в Україні ускладнює роботу аграріїв. У мирний час, коли почнеться бум відновлення, буде ще більший стимул для розвитку. Зараз ціна на соняшник тільки встановлюється. Можливо, прийнятна ціна для аграріїв сформується в грудні. У минулому році ціна на соняшник була майже вісімсот доларів за тонну, що істотно відбилося на прибутку агропідприємств. Зібраний врожай везуть до найближчих підприємств, які знаходяться в районі. Після збирання врожаю соняшника аграрно-рибогосподарський кооператив «Придунайська нива» почне готуватися до посіву озимих. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційне агентство Юг Тудей.